Астрологічний гороскоп для раків на листопад дві тисячі двадцять четвертого. З першого по п'ятнадцяте листопада дві протилежні сторони життя. Або як не зруйнувати все за один день. Цей період сприяє гармонізації сімейних відносин або розірванню стосунків. Намагайтесь не накопичувати в собі негатив. Ви відчуватимете, що для вас дуже важлива підтримка та емоційний комфорт у домашній атмосфері. Тож емоційна стабільність допоможе укріпити родинні зв'язки. Ваша енергійність та цілеспрямованість допоможуть у вирішенні ділових питань. Реорганізація свого бізнесу та партнерства, успішна комунікація, конструктивність та здатність швидко приймати рішення принесуть хороші результати, але варто остерігатися непередбачуваних подій через раптовість, які можуть створити хаос. Намагайтесь не плити за течією, а управляти нею. Нервову збудженість та хаотичність у рухах підвищує ризик травм, особливо в період активної фізичної діяльності. Будьте обережними з ризикованими ситуаціями та слідкуйте за емоційним фоном. Допоможе холодний аналіз проблеми. З шістнадцятого по двадцять третє листопада можливі емоційні конфлікти в родині. Інтуїція та емпатія будуть ключовими для розуміння сімейних проблем. Важливо зберігати рівновагу та уникати гострих розмов. Посилення вашої креативності у бізнесі. Будьте обережні під час фізичної активності. двадцять четвертого тридцятого активність, рішучість та енергія у всіх сферах життя, емоційна сила та впевненість, непорозуміння у відносинах можливі через різні бачення майбутнього. Це сприятливий період для вирішення побутових питань та покращення умов життя. Ваша енергійність створить всі передумови виходу бізнесу на новий рівень. Підвищення активність може призвести до травм, тому не забувайте про обережність. Рунічний гороскоп для раків на листопад. З першого по п'ятнадцяте листопада руна Феху. Ця руна символізує багатство та успіх. У цей період у вас є можливість досягти фінансового успіху, особливо у сімейному бізнесі. Феху також допомагає налагоджувати гармонійні відносини з близькими. З шістнадцятого по двадцять третє листопада руна Тейваз. Це символ боротьби і мужності. Вам знадобиться сила і рішучість, щоб подолати конфлікти у сім'ї або вирішити важливі бізнесові питання. Тейваз допомагає у стратегічному плануванні та досягненні поставлених цілей. З двадцять четвертого по тридцяте листопада руна Соулу. Соуло символізує перемогу та тріумф. Це час великих досягнень у бізнесі та вирішення сімейних проблем. Гороскоп здоров'я для раків З першого по п'ятнадцяте листопада під впливом позиції Марса та Плутона можлива травматичність, тому важливо дбати про безпеку. Емоційні проблеми та переживання зв'язані з майбутнім. З шістнадцятого по двадцять третє листопада секстиль Венери з Сатурном сприяє стабілізації здоров'я, особливо якщо в цей час будете приділяти увагу своєму фізичному та емоційному стану. З двадцять четвертого по тридцяте листопада позитивні аспекти Марса допоможуть вам бути енергійними, але важливо не перегинати з фізичними вправами. Через можливий ризик травм зберігайте баланс між активністю та відпочинком. Гороскоп снів для раків на листопад. З першого по п'ятнадцяте листопада сни в цей період можуть бути глибокими та містити важливі посилання, особливо завдяки поєднанню Сонця та місяця. Вони можуть нести підсказки щодо вирішення сімейних чи бізнесових питань, е, можливі підсказки стосовно ваших екзистенціальних цілей. Нові ідеї також можуть приснитись. З шістнадцятого по двадцять третє листопада тригон Сонця з Нептуном підсилить інтуїцію у снах. Ви можете бачити образи, які допоможуть вам вирішити давні проблеми або знайти можливі, можливі рішення для розвитку бізнесу. З двадцять четвертого по тридцяте листопада секстиль Сонця та місяця сприяє приємним і гармонійним снам. Вони можуть показати шлях до гармонії в родині або підсказати правильний напрямок у бізнесі.